Уявіть, що ви намагаєтесь продати один із найвідоміших символів світу. Неможливо. У 1925 році один чоловік це зробив. Його звали Віктор Люстег, і історія пам'ятає його як найбільшого шахрая ХХ століття. Люстег народився в Австро-Угорщині у 1890 році. Він був чарівним, розумним, володів кількома мовами. Але його головний талант – мистецтво обману. У 1920-х роках Ейфелеву вежу не так любили, як сьогодні. Дехто з парижан називав її «залізним потвориськом», а утримання коштувало надзвичайно дорого. Це стало ідеальним ґрунтом для афери. Люстег вирішив продати вежу на металобрухт. Він пояснив, вежу розберуть. Але угода таємна, громадськість не повинна знати. Один бізнесмен, Андре Пуассон, боявся втратити шанс. І він заплатив Люстегу величезний хабар і гроші за саму покупку. Отримавши гроші, Люстег зник. Він утік до Австрії, перш ніж хтось зрозумів правду. Пуассон, засоромлений, що його надурили, мовчав. І це мовчання захистило Люстега. Через кілька тижнів Люстег повернувся до Парижа. Достатньо зухвалий, щоб повторити аферу. Та цього разу його запідозрили, і він ледь утік. Але легенда про чоловіка, який продав Ейфелеву вежу, вже жила. Люстег продовжував шахрайства по Європі й Америці. Він навіть надурив Аль Капоне. Але у 1935 році його впіймало Федеральне бюро розслідувань. Решту життя він провів у в'язниці, залишаючись легендою обману. Віктор Люстег довів одне: найбільші афери ґрунтуються не на грошах чи документах, а на психології. І часом найбезглуздішій брехні найлегше повірити.